З миром Божим хочу поділитися хлібчиком, прочитати з Біблії Євангелія від Івана, 13 розділ, 34-35 віршик. Ісус Христос говорить заповіді любові. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного й ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Ми повинні виконувати волю Божу, а без любові це неможливо. А любов – це Ісус Христос, це Слово Боже. І любов – це жертва, жертва в служінні, в смиренні, смиренні під волю Божу, що ми стали учнями Ісуса Христа, що ми слухали апостолів і пророків. Не релігія, не обряди, не служіння по-своєму, а смиренно виконувати волю Божу. Для нас є вчитель, наставник, зразок Ісус Христос, який себе смирив під волю Божу. Якби Він себе не смирив, ми би не були спасені, ми би не мали Слова Божого, ми би не мали любові. Тому без Ісуса Христа, без Його Слова, без любові і нам, і ближнім спастися неможливо. Амінь.